Справді я просто працюю офіціантом в ресторані, і, типу, в нас люди дуже дивно реагували на те, що в сенсі ви не продаєте алкоголь, ми хочемо випити.
З самого початку війни до такого ставлення ставлюсь категорично, та як взагалі не вживаю алкоголь від початку війни і вважаю, що зараз це є абсолютно недоречним.
Що то і для більшості не була проблема, якщо хтось планує там алкоголь для якихось сімейних свят, ну, бо зараз люди все одно святкують попри війну, то розраховують час з 12 до 4, тепер можна буде довше розрахувати, а так не думаю, що це якесь суттєве таке введення.
Напевне, ну я так ставлюся, що негативно, не корисно. Алкоголь в будь-якому разі вживати не корисно, тому негативно. Ще зараз такий стан, тому, напевне, проти.
Хто керує алкогольними напитками, вони знають, як краще робити. Бо зараз і економіку треба піднімати, і своє становище до життя. Розумієте?
В такому плані, коли приходять стадо <laughs> мужиків, які хочуть просто собі там, типу, набухатися, то я такого, ну, проти такого. Але коли я з подругою не могла купити шампанське, бо маму треба було вночі привітати, це було таке, що, блін, ну ми хочемо, <laughs> треба зробити свято. Тому я так, скажімо, 50 на 50, не скажу, що я цим супер користуюся, типу в такі повсякденні дні, але, ну, дивлячись за людьми, то я неодноразово попадала на гостей, які, ну, хотіли і, напевно, дуже обрадувались, що продовжили час.
Ну, повністю заборонити я теж вважаю недоцільно, тому що ця галузь також повинна існувати, розвиватися, якийсь приносити дохід, тому я вважаю, що повністю заборонити також недоречно.
Алкоголь – це якби спосіб розслабитись. І, а в такий час треба бути максимально сконцентрованим на тій ситуації, яка є в державі.
Ой, ну дивіться, тут є два погляди. Якщо з психологічної точки зору, кажуть, що навпаки треба трішки, щоб розслабитись, щоб психіка відпочила, а з іншої точки зору навпаки треба зберігати тверезий погляд. Тому не знаю, це напевне кому. Думаю, якщо в якійсь маленькій мірі, то декому варто, напевне, але в такій мініатюрній дозі.
Ну, частково і потрібно, тому що, але все в розумних межах, тому що війна своє бере. Ну, якщо ясно, що ночі, то я би заборонив продавати. А це тому, що під час війни теж є і весілля, і день народження, так що це все повинно в розумних межах.
Дві обмеження, напевно, не залишала б, якщо так розібратися, тому що Ну, хто дуже хоче купити алкоголь, той знайде собі місце і, ну, можливо, воно якось і частково обмежує, але не думаю, що суттєво.
Але все одно і продавали після четвертої, і, в принципі, закон не дотримувались, тому, типу, вони просто як для галочки стоять, а ну, чи є так насправді, то ні. Тому, напевно, що не потрібні.
Різниці. Тобто, бо якщо забороняти, то забороняти повністю, а час це вже не відіграє ролі.
Не залишила б до четвертої. Ввечері, напевне, не варто. Я от бачу всякі новини, що ввечері комендантська година в нас, а люди ще собі ходять, катаються, стільки правопорушників. Тому, напевне, думаю, на ніч не варто. В будь-якому випадку це погано.